Запорізький напрямок нині боронить сорокатритонний танк. Колишній росіянин, який встиг накоїти лиха на Херсонщині, допоки не втрапив під приціл іншого вже українського панцирника. Своїм надбанням вояки сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади тішаться. Мовляв, трофей доволі маневрений і швидкий. Хлопці твердять, ситуація на запорізькій ділянці фронту тяжка, та завзяття й досвіду танкових боїв їм не позичати. Єдине, нарікають, бракує засобів радіоелектронної боротьби, аби убезпечити екіпажі від ворожих дронів.
У доброму гуморі і жартівливими наліпками на однострої вояк сто двадцять восьмої гірсько-штурмової на псевдолітьоха розповідає, чому пішов у танкісти.
Це мощ, це броня. Тебе всі бояться.
Відтоді разом із побратимами вони пошматували купу російського залізяча та піхоти.
Підбивав танчики, підбивали Б М П, підбивали кольосну техніку, розбивали так особовий склад.
За його плечима трофейний Т вісімдесят Б В, який наші, як то кажуть, віджали восени двадцять другого на Херсонщині.
Дуже багато, але ну, мав.
Панцирник підбили, екіпаж утік.
Вони більше своїх кидають. У них в случаї чого вони зразу його кидають. Ми стараємося, поки машина у нас на ходу, ми стараємося до останнього нею їхати, щось робити.
Це гарна машина.
Вояк на псевдопродюсер розповідає, на відміну від бригадних Т сімдесят два, цей колишній росіянин із антидроновою сіткою, що нині боронить Запоріжжя, маневреніший.
Газотурбінний двигун – це двигун вертолітний. тисяча двісті п'ятдесят кінських сил, тобто це набагато більше, ніж наших Т сімдесят два. Дальність визначення цілей, якщо не помиляюсь, до семи кілометрів. Дальність ведення вогню до шести кілометрів. Це дуже непогано.
Це колишній капітан закордонної яхти, а нині командир танка.
В принципі, і яхтою не важко, і танком теж.
Ветеран АТО на псевдоживчик нині боронить рідне Запоріжжя. Він учасник контрнаступу, під час якого дістав поранення і згодом отримав нагороду від головкома.
От я тоді вистріляв двадцять один снаряд і двісті п'ятдесят патронів з П К Т. Ми повертаємось, і прилетів перший ПТУР, ми зупинились, і другий прилетів цей F P V-дрон вже в башню. От. Були опіки, там пару осколків, а мені дали Золотого Хреста від Залужного.
Танкістам сто двадцять восьмої гірсько-штурмової дуже потрібні засоби радіоелектронної боротьби, тож просять небайдужих долучатися до зборів.
У нас вже не один і не два випадки, коли противник застосовував проти нас підрони. Відповідно, екіпаж, слава Богу, залишався цілий, але машина пошкоджена.
І якщо машину вивести з ладу, потім противник просто її добиває. Безпосередньо потреба в ребах проти дронів є. І не маленька.
Головний сержант Літьоха, який воює з сімнадцятого року, зізнається, вже не уявляє себе поза військом. Тож, як би там не було, свою подальшу долю бачить саме тут.
Це вже як дім, це вже як своє рідне стало. Так що.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.